Чи взяли таку штуку? Покаж. Буст. Зараз бустика. Тому що акумулятор мертвий. І будемо заводити. Так. Оба. Це пробовать? Зараз зразу тільки тик. Przytrzymaj klemy rękami, bo oni nie dociśnięte. Ну. Бустер давай. Все. Ну, робить дуже прикольно. Двіжок. Рівно робить. Не димить нічого. Перкінс. Хочу газульку знайти. Але ладно, не буду руку, руки туди сунути поки. Шестерка це, звісно, класно. Запас потужності. Так, ліземо в кабіну. Опа.